Валера виходив з клубу, і його всередині щось тріщало, наче скло. Ніч обвила довкола нього темряву, в якій танцювали тіні, що з'їдали його мрії. Розкішний «Мерседес» чекав біля входу, але навіть його блиск здавався тепер якимось примарним. Можливо, саме вона, його улюблена Еля, змусила його так почуватися. Чому не відповідає? Здається, що між ними вже безодня, яку не залікувати жодним словом. Сідаючи в машину, він відчув, як усі ці алкоголем забиті думки почали розчинятися, перетворюючись на клуби диму, які ніколи не повернуться назад. Валера натиснув на газ, і ландшафт міста пролетів повз вікно, наче кадри старого фільму, де всі кольори злилися в одну безлику сіру пляму. Він часто піддавався цим роздумам, але зараз їхній невблаганний настрій тільки розпалював вогонь його розчарування. Несподівано з-за рогу рвонула велетенська, лохмате створіння, наче з самого пекла, і все всередині нього застигло. Адреналін хльоснув через його тіло, змушуючи повернути вбік, але Мерс, який завжди був його захистом, тепер став ракеткою в руках долі, що невблаганно приймала грати в свої ігри. Валера не зміг стримати криків, коли машина з металічним гулом зіткнулася з дійсністю. Потім настала темрява, коли ж він нарешті відкрив очі. Все навколо стало абстрактне і перетворене в сюрреалістичний пейзаж. Ніби з глибини свідомості підіймалася якась невидима сила, лизала його обличчя, і Валера зрозумів – це не просто біль, це страх. Піднявши голову, він побачив те ж саме лохмате створіння, що тепер стояло над ним, немов вершник в розгубленості. Зелені очі втягували його в бездонну прірву, де царювали його найгірші страхи. Не це всього лише спогад, всього лише примара, думав він. Але цей заспокійливий мантра лише заплутувала його ще більше. З кожною секундою тіні ставали все ближчими. «Чого ти хочеш?» – запитав він себе, намагаючись побороти вал думок. Чи бажає він, щоб все це закінчилося? Він відчував, як його реальність поступово відштовхує його від власного тіла, змушуючи його зануритися в прірву, в якій вирують страхи і спогади. Спогади про Елю, що зникла, залишивши лише примарний слід.
Паніка товстим шаром лягала на його серце, а страх трансформувався в неможливість. «Відчепися, це всього лише ілюзія!» – кричав він у тишу, намагаючись знайти шлях назад, знайти хоч краплю надії в цій хаотичній темряві. Але світ навколо залишався невизначеним, як тінь, що блукає, намагаючись вціліти в безкінечному мороці.